З початку року «Енергоатом» в силу великої різниці між минулим розміром тарифу і ринковою ціною, яка, якщо ви спостерігаєте за динамікою ринку, то вже самі побачили, що вона постійно зростала в силу зрозумілих, як на мене, причин. Так от, «Енергоатом» не в спромозі був виконувати ці зобов'язання і, відповідно, заборгував постачальникам цих компенсаторних платежів на суму понад 20 мільярдів гривень. Відповідно, той розмір тарифу, який встановлений з 1 червня, він, мабуть, мінімально можливий для того, аби «Енергоатом» міг виконувати цю функцію по компенсації значить, поточного рівня тарифів і, відповідно, поточного рівня цін на ринку, значить, які очікувано з 1 червня також зросли, до речі, десь на гривню 20. От в той же час оцей розмір тарифу дозволить «Енергоатому» виконувати місію, виконувати в повному обсязі компенсаційні платежі і, як наслідок, не провокуватиме ріст боргів серед інших учасників ринку.